Житомирська музична школа номер один завжди була і є флагманом музичної освіти молодих талантів. На сцену філармонії з різножанровими номерами виходили вихованці музичної школи, серед них початківці, які подають великі надії.
Я граю на акордеоні. Мені дуже подобається грати на цьому інструменті. Я граю в дуеті з моїм другом в філармонії. Я хочу стати відомою акордеоністкою.
Я його обрав, тому що в садочку це перший інструмент, на якому я заграв, а просто так мені дуже сильно подобається на ньому грати.
Кожен звітний концерт – це творчий іспит як для учнів, так і викладачів.
Я закінчила першу музичну школу, тепер навчаюся в Одеській консерваторії. На заочному відділенні працюю в своїй рідній школі, викладаю фортепіано і працюю концертмейстером. Я дуже щаслива і рада працювати в цій школі. Це найкраща школа в нашій області. В неї може кожен викладач може отримати і натхнення, і задоволення від роботи.
Звітні концерти першої музичної школи завжди збирають переповнену залу глядачів, переважна більшість з яких батьки, які свого часу теж закінчували першу музичну школу.
Щороку, спостерігаючи за щасливими обличчями гостей, які наповнюють залу обласної філармонії, за дитячими посмішками, за гордістю їх батьків, я розумію, що це велике свято. Це свято музичного мистецтва наших вихованців.
В звітному концерті викладачі та учні музичної школи представили більше тридцяти музичних різножанрових номерів, а цими днями директору музичної школи Валентині Чудовській, все життя якої пов'язане з навчальним закладом, присвоєно почесне звання заслуженого працівника культури України.
Плани найвищі, найвищі творчі злети, найвищі здобутки, щоб не лише «Глорія» у нас була таким колективом світового рівня, а щоб ще з'явилися такі колективи, які могли конкурувати на світовому рівні.